Шановні любі наші жінки, зазвичай на початку весни ми вітаємо представниць прекрасної половини людства з їх міжнародним святом. В цьому є багато символічного. Саме зараз розквітає природа, життя отримує нове дихання. А хто, як не жінки, спонукають нас, чоловіків, до оновлення та руху вперед. На жаль, триває війна, але навіть вона не змогла зламати вашу стійкість та мужність, ваш патріотизм. Українські жінки зараз захищають батьківщину, працюють на підприємствах та зміцнюють обороноздатність країни, лікують військових та цивільних, навчають та виховують дітей. Особливо хочу висловити слова подяки жінкам-енергетикам, які на власному прикладі довели свою відданість справі. В найтяжчі часи ви залишалися на робочих місцях та виконували свої професійні обов'язки. Завдяки цьому наші співвітчизники навіть під час постійних обстрілів були зі світлом, опаленням, водою, а підприємства та громадський транспорт продовжували працювати. З нагоди свята хочу побажати, щоб якнайшвидше на українську землю повернувся мир, а нагородою вам за повсякденну працю були не ордени й медалі, а букети квітів, щоб життя наповнювалося простими людськими радощами та світлими планами на майбутнє. Вірю, все так і буде. Зі святом весни, дорогі та любі наші жінки!